Ось так у Бердичівському професійному будівельному ліцеї номер три зустрічають дорогих гостей. Нещодавно заклад приймав у своїх стінах колег з усієї Житомирщини, класних керівників, голів методичних комісій та вихователів, які з'їхались на обласну методичну секцію. Тема, якою цього разу переймались освітяни, була присвячена формуванню в учнів національної свідомості та громадянської позиції. Важливо не лише вчити молодь різним наукам, готуючи її до самостійного життя та праці, а й виховувати учнів активними, свідомими громадянами, кажуть педагоги.
Держава, суспільство, ринок вимагає і пропонує навчальним закладам професійно-технічної освіти, зокрема нашому навчальному закладу, не тільки готувати висококваліфікованих робітників, но і створювати умови для розвитку особистості.
Перед початком роботи гостям запропонували ознайомитись із матеріально-технічною базою ліцею. Учасники секції пройшлись виробничими майстернями, якими у закладі по-справжньому пишаються. Тут усе зроблено руками самих учнів та їхніх наставників. Далеко не кожне професійно-технічне училище області може дозволити собі мати такі майстерні, відзначили освітяни. Оглянувши виробничі приміщення, де опановують професію майбутні муляри, штукатури, бетонярі та інші фахівці будівельної галузі, учасники заходу розійшлись кабінетами закладу. Там на освітян чекали практичні заняття, літературно-музична композиція «Бердичів. Сузір'я чотирьох культур», усний журнал «Національні символи України» та урок з елементами тренінгу «Громадянське формування особистості». Тему для чергового засідання методичної секції було обрано не випадково, розповідають гості. Так само не випадково обрали і заклад. Проглянувши пропоновані заняття, освітяни зізнались, будліцей виконав і навіть перевершив усі їхні очікування.
Бердичівський професійний будівельний ліцей відзначається тим, що колектив працює в цьому напрямку досить продуктивно, досить активно. І на сьогодні ми побували на заходах, які засвідчують те, що це засвідчують те, що діти готуються і самі проводять, беруть активну участь в цих заходах. Це був усний журнал «Я громадянин України». Це були інші форми, інтерактивні форми роботи, які використовувались на заняттях.
На теоретичній частині секції педагоги обмінювались враженнями від побаченого, слухали презентацію роботи Головинського П Т У народних технологій та Бердичівського П Т У номер чотири, а також поповнили скарбнички свого досвіду цікавими ідеями.